Для нетерплячих, це одне з найкращих крісел, у яких я коли-небудь сидів, і якщо якісний реклайнер потрібен, то CougarFidom можна сміливо брати. А тим, кому такого висновку мало, зараз розповім про функції, характеристики і, здебільшого, емоції. Бо тут справді є чим поділитись, тож вітаю на каналі ELMIR і приємного перегляду. Фірма заявляє, що на перше місце ставить комфорт, стійкість і свободу рухів, і з цим я можу погодитися за єдиним винятком, а саме свобода рухів. Плюс у тому, що крісло має систему Trimotion, яка дозволяє не лише нахилятись, а й гойдатися та обертатись навколо своєї осі. І не забуваємо, що це реклайнер, тобто спинка відхиляється назад на три фіксовані кути дев'яносто п'ять, сто тридцять п'ять та сто шістдесят градусів. Ще й виїжджає підставка для ніг, яку можна легко задвинути назад, і все це регулюється одним механічним важелем і власним тілом, не встаючи з крісла. Так чого ж я не погодився? Лише тому, що особисто мені хотілося б тут бачити ще й регулювання висоти, щоб можна було повноцінно використовувати його як робоче, приставивши до столу. Але це взагалі не мінус, бо крісло банально не для цього, а враховуючи габарити, майже метр в довжину, сімдесят п'ять сантиметрів в ширину і вагу в тридцять вісім з половиною кілограм, стає зрозуміло, щоб підняти це все знадобився б якийсь суперпотужний газліфт, тож відсутність підйому не мінус, а просто моя особиста хотілка. А от відсутність вподобайки під цим відео – це вже не хотілка, а однозначний мінус для алгоритмів YouTube, тож вельми вдячний, що не залишаєш мене без свого настільки важливого лайку. Та повертаючись до крісла, окрім якісної механічної конструкції, варта уваги оббивка, дихаючий штучний льон, який не лише приємний на дотик, а й забезпечує вентиляцію під час тривалого сидіння, наповнювач, пружини та високощільна піна. У комплекції подушка для попереку, яка разом з продуманим дизайном забезпечує анатомічну підтримку кожної зони тіла від шиї до стоп. Воно дає такий комфорт, що на другий день тесту я просто заснув у ньому, і тут починається про емоції. Я, звісно, можу описати це технічно. Контурний підголовник знижує навантаження на шию, ергономічна спинка повторює форму хребта, подушка під поперек усуває напругу. Але скажу простіше, у ньому зручно, як би я не сів чи ліг у закритому чи розкритому вигляді, прямо сидячи чи у формі притрушеної креветки, я насолоджувався ергономікою. Враховуючи, що мій зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів і вага вісімдесят п'ять кілограмів, а воно витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, можна сказати, що крісло універсальне і підійде майже усім. З додаткового бічні кишені, куди можна покласти пульт, смартфон, геймпад чи книжку. Є м'які підлокотники, розташовані зручно, не заважають рухам, а це для мене важливо, бо мої болячки змушують мене часто соватися, і якби щось було незручно, я б це швидко помітив, тож можна якусь принцесу з горошини посадити сюди і Буде їй щастя. Я ще довго можу ділитись враженнями, та хвалебні оди почнуть звучати як якась реклама, чого особисто мені б не хотілося. Скажу одне: якщо буде можливість, спробую оцінити CougarFidom своєю дупцею, посидівши в ньому. Бо саме так і треба обирати крісла чи дивани, і не знаю, як ви, та я б обрав це крісло. Тож, якщо важливі комфорт, стиль і функціональність, CougarFidom може стати вашим улюбленим місцем відпочинку, бо без перебільшень воно крутезне. Хоча, якщо знаєш щось краще, напиши в коментарях та й взагалі поділися, на чому сидиш ти і як воно тобі. Я ж тим часом бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі в наступних відео на каналі ElMirUA. Бувай!